Моя професія – професія майбутнього.
Люди. Вони були до мого народження і залишаться після моєї смерті. Люди не здогадуються про існування вас, як і ви про людей. Найчастіше життя крутиться по колу. У колі виникають проблеми. А буває так, що коло звужується чи розривається. Психологія – наука про людей та долі. У світі світ, можна сказати, що це вислів про політику. А я скажу вам, що ні. У світі мільярди людей, і кожен носить у собі світ. Моя робота як психолога – зберігати спокій у світі. Ми – це кругообіг. Спіраль еволюції мала початок, але матиме кінець. Про кінець нічого не відомо, можливі припущення. Моя професія майбутнього, бо люди є та будуть.